Друзі, привіт! Це канал Ukrainian Cottage Life, мене звати Віталіна, і сьогодні я хочу з вами поділитися, як я створила отакі класні мішечки для лаванди з залишків тканини своїми руками. Що ж, дивимось. Зібравши урожай ароматної лаванди, крім чаю та букетів, я заготовила сировину для аромасаше. Лаванда уже висохла, тому потрібно підготовити мішечки. Щоб створити мішечки, я взяла обрізки льону, забрала їх у сестри після пошиву одягу. Мені здається, кращої тканини для аромасаше не придумаєш. Оздоблювати мішечки буду вишивкою та мушу попередити, що я взагалі не вмію вишивати, тому дизайн вишивки буде найпростіший. Малюнок я не наносила, вишивала по факту, як підказувала мені моя фантазія. Хочу зазначити, що вишивку робила на обрізі тканини, а потім вирізала під потрібний мені розмір. Деякі мішечки вирішила прикрасити принтованим льоном, так як шматочки тканин були маленькі і з них мішечка не пошиєш, тому з'явилась ідея повирізати квіти і нашити їх в довільній техніці. Один нашила круговим швом, інші лінійним та вишивальним.
Зшиваю мішечки на швейній машині, залишаючи отвір для вивертання і набивки. Можна було б їх шити і вручну, але на це потрібно більше часу. На кутиках роблю подвійну прострочку. Обрізаю кутики на мішечках та вивертаю для подальшої набивки квітами лаванди. Тут я зрозуміла, що перед набивкою не пром'яла квіти, щоб вони стали м'якші. Виправляю і набиваю свої мішечки. Зшивати буду потаємним швом вручну. До речі, його можна розпороти і використати мішечки повторно.
І які ж все ж таки гарні, приємні, ароматні вийшли аромасаше. Кольори тканин підкреслюють стиль прованс. Натуральна тканина чудово пропускає ніжний аромат. Я вже уявляю, як осінніми та зимовими вечорами буду вдихати аромат теплого, чарівного літа.
Кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Була рада бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей!